Друзі, всім привіт! У нас буде сьогодні огляд і невеличке порівняння трьох ліхтариків Sofirn, Sofirn і Wurkkos. Коротко зараз про кожний ми з вами порозмовляємо, і після цього відео ви зрозумієте, потрібен вам якісний фонарик чи ні. Із трьох ліхтариків у нас є ось цей самий дешевий, зараз ми його бистренько відкриємо, коротко про нього я вам розповім. Ми його відкрили, коротко комплектація. У нас є ось така формочка, в якій він тримається. У нас є інструкція. До речі, тут дуже зручно, що написано про всі режими, як вони вмикаються, які кнопки потрібно натискати. Відразу скажу, що кнопок у нас дві. Одна буде з торця у нас його вмикати, а інша ось ця буде перемикати режими. Тобто дуже зручно, що в ньому є дві кнопки. Наприклад, ви налаштували один режим і можете його вимикати, вмикати. А є трішечки дешевший ліхтарик, і в ньому є одна кнопка. І ви нею і вмикаєте, і перемикаєте режими, це є в нас трішечки незручно. Також у нас в комплекті є дуже якісний кабель USB-A на Type-C. Ліхтарик підтримує швидку зарядку по порту Type-C, ось тут він у нас знаходиться. Також він у нас працює на акумуляторі 18650, фірмовий у нас є акумулятор Sofirn 3000 мА ємності. Тобто його можна заряджати окремо і використовувати. Хочу вам сказати, що без акумулятора цей ліхтарик взагалі нічого не важить. Це дуже класно, тому що матеріали в нього дуже якісні. Тут у нас використовується авіаційний алюміній. І є ось така прищіпка, за допомогою якої його можна фіксувати на ремень. Значить, цей ліхтарик захищений від води і пилу по стандарту IP66. В комплекті є два резинових кілечка, і з часом їх можна замінити, наприклад, якщо ви будете його використовувати під водою. Його можна експлуатувати під водою на глибині до 2 метрів. Також є ось такий ремінець для зручного його носіння. Значить, температура світла в нього 6000 по Кельвіну, потужність 2000 люмен. Це фонарик дуже яскравий і якісний. Тут все дуже просто, ми його вмикаємо і потім вибираємо режими. Ось вмикається, максимальний режим 2000 люменів, він буде вам світити невеликий проміжок часу, там приблизно 5 хвилин, потім він буде потужність скидати, бо ліхтарик буде сильно перегріватися. Тобто класно, що в ньому є захист від перегріву, щоб не згорів ваш модуль. Цим ліхтариком особисто користуюся вже півроку і задоволений, рекомендую його всім своїм знайомим. Багато хто купив і тільки позитивні враження. Далі переходимо до ліхтарика від компанії Wurkkos. Це в нас є багатоцільовий ліхтарик в 6 в одному. Зараз вам коротко все про нього розповім.
Модель його HD01 Pro. Температура світіння в нього також 6000 Кельвіна. Це, до речі, дуже класна температура. Це і не холодне, і не тепле світло, прям таке нейтральне, дуже класне. В нього є 5 режимів світіння: 1 люмен, 20 люмен, 100 люмен, 450 люмен і турбо в нього режим 1200 люмен. Пам'ятаємо про попередній, в нього була потужність 2000 люмен, цей буде світити слабше. Значить, ми його відкриваємо. У нас коробка вже тут є більш преміальна, на магнітиках. Також у нас інструкція в комплекті, є ось такий ремінець і також такий якісний кабель USB-A на Type-C. І є сам ліхтарик, у нас він виконаний оранжевого кольору, якісний, компактний, і акумулятор в нього є вбудований. Тобто ви цей акумулятор замінити не можете. Ви можете його заряджати тільки по USB Type-C, який вбудований в його корпус, тобто як мобільний телефон. Значить, в ньому є дві кнопочки керування. Зараз про кожну ми з вами порозмовляємо. Беремо першу кнопочку, яка до нас, і вмикаємо. Це в нас буде головне світло. Ось ми ввімкнули, перемикаємо світло довгим натиском, і ось воно змінюється. Звичайно, він яскравий, якість світла дуже класна, але потрібно розуміти, 1200 люмен для звичайних задач буде з головою, але це на 2000 світить прям набагато яскравіше. Додаткова функція цього ліхтарика: ми можемо два рази натиснути цю кнопку, і у нас вмикається ультрафіолетове світло. Ось ми його зараз вмикаємо. Для чого воно потрібно? Наприклад, перевіряти готівку. Ми ось світимо зараз на готівку цим світлом і можемо тут знаходити в нас голограми. Ось, наприклад, вимкнувши світло, ми можемо більш детально роздивитися цю готівку. Наприклад, з одного боку, з іншого боку, дуже яскраво видно голограми, тобто готівка в нас зараз справжня. Потім білий колір у нас виглядає ось так, дуже класно, хочу вам сказати, 1 Вт ультрафіолету – це доволі таки потужна річ. Тепер переходимо до наступної кнопки. В нас, якщо ми її коротко натиснемо, в нас вмикається лазер. Тобто лазерна указка зеленого кольору може світити на відстань до 1 км. Тобто, якщо в нас головне світло діода головного білого може світити на довжину 157 метрів, то ось такий промінь лазерної указки у нас може світити вже на відстань до 1 км, тобто 1000 метрів. Ми його можемо вимкнути коротким натиском. До речі, дуже класно гратися з котом, коти таке обожнюють. Або ми можемо два рази натиснути цю кнопку, і в нас вмикається ось бокова панелька. Ми можемо її натиснути, і в нас регулюється яскравість, тобто натиснули і потримали. Змінюється яскравість. Тепер ми можемо змінювати режим, два рази натиснувши на цю кнопку. Так. Не поняв.
Також ми можемо натиснути три рази на цю кнопочку, яка йде перша до лінзи, і в нас змінюються режими. Дивимось. Ось у нас буде такий режим, типу як поліцейська мигалка, червоний, синій, можливо, на камері трішечки колір змінюється, але колір дуже насичений. Потім перемикається режим ось такий RGB, який буде плавати. Дуже гарно, колір насичений. RGB продемонструємо вам ось так. Надіюсь, вам буде видно. Вживу, повірте мені, яскравість прям дуже класна, кольори дуже насичені. Потім ми натиснули ще раз, і в нас вже є такий водопадик, тобто тут змінюються ці кольори. Також ми можемо натиснути потримати цю кнопку, і в нас вмикається фіксований якийсь колір. Наприклад, ми вибираємо там будь-який колір, ось, наприклад, ось такий. Давайте так ще вам його продемонструю. Ми можемо натиснути два рази, і він почне в нас мигати. Дуже зручно, наприклад, виставити червоний колір і примагнітити до вашого автомобіля. І, наприклад, це вам буде такий сигнал, якщо ви десь ремонтуєте автомобіль. Це як такий один із сценаріїв аварійний. Тобто вам буде позначати, що є ваш автомобіль, стоїть, і іншим водіям або учасникам руху потрібно бути дуже обережними. Також хочу звернути увагу, що з торця в нас є магніти, доволі таки потужні, і його можна кудись фіксувати. Наприклад, ми зберемо наш ніж, і він примагнічується дуже потужно. Це однозначно плюс. Значить, цей ліхтарик у нас є унікальний, в ньому є режими на будь-який випадок із життя. Це однозначно класно. Нам приїхав він в оранжевому кольорі. Є ще чорний колір. До речі, фарба тут дуже якісна, це є анодований алюміній. Тобто по такій технології в нас фарбують мобільні телефони і тримається воно дуже надійно. Тепер переходимо до самого цікавого. Це в нас є ліхтарик від компанії Sofirn, модель IF23 Pro. Дуже важливо, що це модель 23 Pro, тому що є модель 24 Pro, вона менш потужна і використовується в ній менший акумулятор. Зараз все вам далі детально розповім. Потужність цього ліхтарика складає 5000 люмен. Це максимальна його потужність в режимі турбо. І може він світити на відстань 226 метрів. Якщо попередній наш міг світити на дистанції 157 метрів, цей 226. Майже в два рази більше може світити. Також заряджається по порту USB Type-C. Далі дивимось, у нас світова температура є 6000 кельвінів, Made in Китай, це зрозуміло. І по режимах. У нас головний світодіод може світити з потужністю 0,5 люмен, тобто навіть не 1 люмен, а 0,5. Це дуже довго він буде світити, більше місяця, якщо в такому режимі його залишити. Режим Eco 5 люмен, Наступний режим 100 люмен, 550 люмен, 1300 люмен, потім іде 5000 люмен. Тобто цей ліхтарик буде потужніший за цього в 4 рази, а якщо порівнювати з цим, то в 2,5 рази потужніший. Я коли собі цей придбав, я думав, що вже потужніших ліхтариків просто бути не може. Відкриваємо. Також коробочка в нас є на магнітах, дуже якісна. В комплекті в нас кабель для заряджання, також якісний Type-C на USB-A, який можна використовувати. Інструкція його експлуатації, також інструкція з перемиканням режимів. Дуже крута, можна подивитися, навіть не знаючи англійської мови, можна з нею розібратися. Також в комплекті є дві резиночки, ущільнювачі, якщо, наприклад, ці, які встановлені в ліхтарик, з часом зносяться. Переходимо до самого ліхтарика, якість тут, я вам скажу, дуже класна. Також у нас є такі преміум матеріали, знаєте, дуже якісні, приємно лежить в руці, матовий, відчувається надійність і якість. Ми його відразу можемо відкрити, подивитися на акумулятор. У нас тут використовується акумулятор від компанії Sofirn 21700. В попередньому використовувався 18650, тут просто вбудований, а тут 21700 на 5000 мА. В попередньому був акумулятор на 3000 мА. Тобто ємність цього акумулятора майже в 2 рази більша. Відповідно, і автономність цього ліхтарика буде більша. Також у нас є тут потужний магніт для його фіксації. Щоб його увімкнути, нам потрібно ось провернути ось таке кілечко. В режимі заблоковано він у нас вмикатися не буде. Ми ставимо режим сонечко і його вмикаємо. У нас вмикається один із режимів, ми натискаємо, тримаємо, і в нас вмикаються там наступні режими. Щоб ввімкнути режим турбо, потрібно два рази натиснути на цю кнопку. І ви просто подивіться, що тут відбувається. Яскравості просто дуже багато. Ми його вимикаємо, в мене в очах аж трішечки зайчики. Просто подивіться, який великий там у нас стоїть світодіод. Великий і потужний. Перемикаючи ось це колеско, ми вибираємо режими. Наприклад, ми вибираємо між головним світодіодом і додатковою ось такою панелькою. Хочу звернути увагу відразу, що в нас тут встановлене матове потужне скло. Виробник, до речі, позиціонує ці ліхтарики як щось дуже живуче, тобто їх можна кинути на асфальт з висоти 2 метри, і він буде продовжувати працювати. Звичайно, напевно, будуть якісь сколи. Можна, наприклад, цей ліхтарик переїхати автомобілем, і він буде також працювати. В попередньому ліхтарику в нас, наприклад, тут була пластикова вставочка, закривала додаткові діоди. В цьому ж ліхтарику в нас вже є скло. І тепер ми можемо ввімкнути або біле світло цієї бокової панельки, або, наприклад, ось так кольорове світло. Ну, давайте вимкнемо біле світло.
І в нас вмикається нейтральний колір, і ми можемо змінювати яскравість цього режиму. Наприклад, натиснули і потримали. У нас стає ця панелька світити ще яскравіше. Натиснули і потримали. Ось зробили ми вже мінімум. І тепер ми можемо два рази натиснути і потримати. І в нас змінюється температура світіння. Ось дивіться, в нас змінилась температура світіння, просто білий холодний колір. Тепер натиснули два рази, у нас стає нейтральний і теплий колір. Тобто, як ви розумієте, ми можемо змінювати цю яскравість, як нам, наприклад, до душі. І також ми можемо ввімкнути турборежим, два рази натиснувши на кнопку. Турборежим саме цієї панельки. Давайте ось так продемонструю. Ось турборежим. Тепер прокручуємо коліщатко режимів на наступний. Тепер у нас вмикаються тут кольорові світодіоди. Ми можемо натиснути клавішу і потримати. У нас змінюється тут колір. Наприклад, виставили ось такий зелений, і тепер можна натиснути два рази. І в нас буде цей зелений блимати. Наприклад, якщо продемонструвати вам ось так. Наприклад, цей режим може слугувати, щоб подати комусь якийсь сигнал. Наприклад, червоного кольору можна виставити і щоб він так поблимав. Перемикаються ці режими двойним натиском. Так само в нас є режим типу поліцейської мигалки. Напевно, так буде правильно сказати. Тобто поліцейський сигнал червоний і синій, дуже такий насичений колір, знаєте, набагато насиченіший, ніж в попереднього. Натискаємо наступний режим, і в нас тут панелька ця змінює ці кольори дуже плавно, дуже приємно для погляду. І також можна два рази натиснути, і в нас просто буде режим RGB. Дуже якісні світодіоди, прям кольори показують, прям такі насичені, дуже класні і яскраві. Тепер дивіться, виставляємо режим головного світодіода, натискаємо один раз на кнопку, вмикається цей режим, це в нас є режим Еко. І тепер ми хочемо, наприклад, його зафіксувати, щоб у нас нічого не збилось. Ми ставимо режим замочка і можемо так уже йти світити. І тоді в нас тут нічого не буде клацати. Якщо нам потрібно його вимкнути, ми його натиснули, він вимкнувся, і вже в кармані наступного разу він не буде вмикатися. В режимі замочка ви можете натиснути і потримати цю кнопку, і у вас ліхтарик буде працювати в режимі 0,5 люмена. І це приблизно те саме, що ваш буде мобільний телефон екранчиком підсвітити. Тобто щось знайти ви зможете, але при цьому нікого не розбудивши. Відразу звернув увагу, режим блокування дуже потрібний, щоб ваш ліхтарик в кармані не ввімкнувся. Ви подумайте, потужність цього ліхтарика 5000 люмен. Якщо ви його ввімкнете на режим 100% потужності, Швидше за все, він вам пропалить дірку в кармані. І я з цим не жартую. З цими ліхтариками потрібно бути дуже обережними. Наприклад, в цьому ліхтарику потужність 2000 люмен. Виробник робить такі спеціальні бортики, щоб в кармані мінімізувати хибне натискання. Тобто, щоб в кармані у вас не вдалося його легко натиснути. Тут виробник пішов ще далі, повністю є кнопка блокування. В цьому режимі ви його не зможете ввімкнути. Що хочеться сказати взагалом про ці ліхтарики. Вони класні, прям 10 із 10 хочеться поставити кожному. Звичайно, кожний ліхтарик відрізняється один від іншого. По-перше, по ціні, по-друге, по призначенню. Наприклад, зараз хтось, подивившись це відео, може мене запитати, навіщо переплачувати за ліхтарик, якщо можна купити ось такий ліхтарик за 100 гривень, металевий, на акумуляторі 18650. Пояснюю. У нас на сайті AliExpress написано, що цей ліхтарик буде світити потужністю 1000 люмен. Ми його вмикаємо, і в нас повністю розсіяне зараз світло. Ми його зменшуємо, подивіться, як у нас світить ліхтарик потужністю 1000 люмен. І тепер дивіться, ми беремо Sofirn, вмикаємо потужністю 1000 люмен. Ну, ви просто подивіться різницю. Я думаю, тут все зрозуміло відразу. Ви купуєте один раз якісний ліхтарик і ним користуєтесь, він вам прослугує не один рік. А на це взагалі рекомендую нікому не дивитися. Просто подивіться зовні, як він виконаний, тобто в нього є такі радіатори, по факту воно нічого не гріється, яскравості в нього взагалі ніякої немає. Є два режими роботи, третій щось там воно мигає. Так, а зараз я вибрався на двір, щоб перевірити, як вони будуть світити в реальному житті. Вмикаємо зараз оранжевий ліхтарик, той що на 1200 люмен. Це в нас вмикається режим турбо. І як ми можемо побачити, він у нас світить, ну, доволі таки непогано. Для звичайних справ більш чим достатньо. Там, наприклад, пройти, щось собі під ноги підсвітити. Якість світла дуже крута. Беремо в руки ліхтарик Sofirn на 2000 люмен. Ми його вмикаємо режим турбо. І як ви можете бачити, світить він у нас набагато далі. Ми ось можемо вже більш якісно все просвітити. Світить він також таким пучком розсіяним, але в центрі в нас є дуже яскраве світло. Тобто для звичайних повсякденних задач це просто прекрасний ліхтарик. В міру потужний. Як ви можете побачити, зараз у нас світить ліхтарик потужністю 5000 люмен, і в нас на дворі просто білий день. Ось дерева ідеально все освічується. Ми прекрасно бачимо вдалині будинок, який навіть підсвічується цим ліхтариком. Одним словом, ліхтарик дуже потужний. Можемо зменшити йти з маленькою потужністю, якщо дуже потрібно, просто вмикаємо, і у нас просто білий день. Ось подивіться ще раз.
Але хочеться сказати, що в цьому ліхтарику вже світло є повноцінно розсіяне. Тобто центр яскравіший, але такого явно вираженого п'ятна в центрі не помічається. Кожний ліхтарик заслуговує оціночку 10 із 10, але предназначений для різних завдань. Цей ліхтарик у нас є самий бюджетний, він просто слугує для того, щоб вам щось десь підсвітити, але підсвітити з гарною якістю. Тобто далеко і яскраво. Наступний у нас є ліхтарик такий дуже багатофункціональний. В цьому ліхтарику у нас є лазер, тобто ми можемо погратися з котом, десь комусь щось показати, підсвітити. Ну, ви подумайте, на 1 кілометр ви можете світити лазером. Також у нас тут є ультрафіолет, там якщо вам щось потрібно, ви можете просвітити і подивитися. І є різні функції, такі як різнокольорове світло. Наприклад, використовувати його як сигнал, там зупинки, наприклад, щось десь позначити. А наступний ліхтарик — це у нас є просто король ліхтариків, які мені траплялися в цьому житті. Він є дуже потужний, потужність 5000 люмен, ви можете світити на відстань до 230 метрів. Ви коли вмикаєте режим турбо, то навіть на вулиці в нас відбувається день. В нас, як вимикали світло, я використовував цей ліхтарик, спускаючись по сходам в своєму будинку вниз. Вмикав режим турбо, то прям було неприємно дивитися. Потужність прям дуже-дуже з запасом була. Ліхтарик однозначно класний, всім його рекомендую. Значить, посилання на кожний ліхтарик я залишаю в описі під цим відео. Також можна перейти на нашу групу Telegram, там можна купити його ще дешевше, використавши промокоди розпродажу або промокоди магазину. На цьому я вам дякую за перегляд і зустрінемось у наступних відео.